Вітаю вас, мої маленькі українці! Пропоную вам зробити вправу релаксацію "Чарівний ліс". Повторюйте за мною. У чарівному лісі росте м'якенька зелена травичка. Над травичкою пурхають метелики. Гарні, легкі, різнобарвні. Посеред трави ростуть гарні різнобарвні квіти. Червоні, блакитні, жовті. Вони колихаються на вітрі, дуже приємно пахнуть. Уявіть їх аромат. Правда ж приємно? А ще у лісі ростуть високі дерева. В них дуже довгі віти, які також колихаються на вітрі, шурхотять листям. На гілках сидять гарні пташки. Вони ворушать своїми крильцями та співають гарних пісень. Дітям дуже подобається в чарівному лісі.